Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко
Відправляємо в останній путь не тільки нашого колегу, но настоящого друга, який гідно виконував накази згідно присязі. Він був одним з найкращих працівників. На, на превеликий жаль, він, війна ця жахлива забирає найкраще. Ігор був турботливим батьком і гідним сином, професіоналом в службі. Дякую вам за сина. Вибачте, будь ласка, що не зберегли. Велика шана. Слава герою!
Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.